Привіт! Сьогодні поговоримо про технологію, яка, можна сказати, є невидимою кровоносною системою нашого цифрового світу. Вона буквально всюди, хоча ми її не помічаємо. Так, мова піде про волоконну оптику, мережу, що ганяє інформацію, зі швидкістю світла.
От просто задумайтесь на секунду. Що спільного між переглядом фільму в 4К, медичною процедурою, яка дозволяє лікарю зазирнути всередину організму, і суперсекретним військовим зв'язком? Здавалося б, нічого. Але насправді всі ці, здавалося б, різні речі тримаються на одній й тій самій дивовижній технології.
І ця технологія – волоконна оптика. Якщо зовсім просто, то це спосіб передавати дані, тільки не по дротах, а світловими імпульсами по скляних ниточках, які тонші за людську волосину. Це і є той самий фундамент, на якому стоїть сучасний інтернет і, власне, всі наші комунікації.
Гаразд, але як взагалі можна змусити світло бігти по тонкій, вигнутій скляній нитці і при цьому не губитися? Звучить наче якась магія, правда? Але в основі всього лежить один дуже, дуже елегантний фізичний принцип. Давайте розбиратися.
І цей принцип називається повне внутрішнє відбиття. По суті, це такий собі фізичний фокус, який робить всю цю магію можливою. Саме він замикає світло всередині цього крихітного скляного волокна. Уявіть собі, такий собі тунель, у якого стіни – це ідеальні дзеркала. Якщо запустити туди промінь світла, він буде просто нескінченно відбиватися від стінок, летіти вперед, і в нього просто не буде шансів вирватися назовні. От саме так і працює оптичне волокно.
А сама конструкція кабелю, знаєте, геніальна у своїй простоті. У самому центрі – серцевина. Це та сама доріжка, по якій біжить світло. Навколо неї – оболонка. Це шар з іншими властивостями, який і створює той самий дзеркальний ефект. Ну а зовні все це вкрите захисним шаром, щоб нічого не пошкодилось.
І хоча технологія здається суперсучасною, її коріння, на диво, сягає дуже глибоко. Її історія – це цілий шлях від простих експериментів у 19 столітті до створення глобальної інформаційної мережі, якою ми користуємося сьогодні.
Все почалося, уявіть собі, аж у 1854 році. Фізик Джон Тіндал показав, що світло може буквально текти разом зі струменем води. Але, звісно, справжній прорив стався набагато пізніше, у 1966-му. Вчені Као і Хокем висунули теорію, що надчисте скло може передавати світло на величезні відстані. І знаєте що? Всього через 4 роки компанія Конінг взяла і перетворила цю теорію на реальність. Вони створили перше оптоволокно, і це змінило абсолютно все.
Окей, з наукою та історією наче розібралися. Тепер давайте подивимось, чому оптоволокно – це набагато-набагато більше, ніж просто швидкий інтернет. Де ще ця технологія влаштувала справжню революцію?
Ну, якщо порівнювати зі старими добрими мідними кабелями, то це просто інша ліга. Серйозно. Швидкість у тисячі разів вища. Відстань – сигнал летить на сотні кілометрів, майже без втрат. Воно абсолютно не боїться жодних електромагнітних перешкод. І, що важливо, перехопити дані з такого кабелю задача майже неможлива. Це не просто якесь там покращення, це повна зміна правил гри.
А щоб просто усвідомити масштаб, одне єдине оптичне волокно, ота сама ниточка, тоньша за волосину, може одночасно передавати понад мільйон телефонних розмов. Понад мільйон! Це ж просто колосальний потік інформації.
І це ж не тільки про інтернет. Беремо медицину. Це ендоскопи. Військові використовують оптоволокно для захищеного зв'язку. Промисловість, транспорт, навіть декоративне освітлення в архітектурі. Волоконна оптика зараз є практично всюди, де потрібно надійно передати світло чи дані.
Але найцікавіше, що волоконна оптика – це не просто технологія сьогодення. Ні, це та сама інфраструктура, на якій ми вже будуємо світ завтрашнього дня. Це основа для технологій, які ще вчора здавалися нам чистою фантастикою.
Подумайте самі, всі технології майбутнього, чи то віртуальна реальність, чи штучний інтелект, потребують обробки просто гігантських обсягів даних, і робити це треба з мінімальною затримкою. І знаєте що? Саме волоконна оптика з її неймовірною пропускною здатністю є, по суті, єдиною технологією, яка може з цим впоратися. Такі речі, як віртуальна чи доповнена реальність, мільярди пристроїв інтернету речей, стрімінг відео в 8К – все це створює такі потоки даних, про які 10 років тому неможливо було й мріяти. І саме оптоволокно є тим фундаментом, який робить всі ці інновації можливими вже сьогодні.
Отже, якщо підсумувати, волоконна оптика – це не просто якийсь там кабель, це, без перебільшення, невидимі артерії нашої цивілізації, по яких інформація мчить зі швидкістю світла. І тут залишається лише одне питання. Які ж нові, неймовірні реальності ми зможемо збудувати, маючи в руках таку потужну мережу?